Ех, місю тісто, будуть пиріжки з вишнями, на всю родину вистачить. А дід там щось шкодить. Крадькома хапає якусь дурницю. Та що він задумав? Начинка готова, вишні солодкі, соковиті. Ото пиріжки будуть, аж пальці оближеш. А дід хитрюга в один пиріжок щось підклав. Не до добра воно. Погляньте, пиріжки в печі рум'яніють, золотяться. От краса! Уся сім'я за столом. Кожен пиріжка взяв, як свято в хаті. А кум відкусив пиріжка, і вже щось підозріле на обличчі в нього. Ха-ха-ха! З рота йому випав зуб, та не свій, а іграшковий. А кум перелякався, хреститься, кричить: «Я що, помираю?» А дід тим часом заливається сміхом. Ну і шкода. А Палажка, як завжди, своє. «Валя, твій дід нечисту силу розводить. То не пиріжок, то стоматологічна лотерея. Хто з зубом, той щасливчик».